Їжа, скажи, будь ласка, як ми можемо розпізнати та подолати бар'єри, які заважають нам любити? От інколи ми бачимо перед собою ситуацію або людину, або подію, і ми не можемо її полюбити. От ми просто не можемо. Інколи ми зіштовхуємося із бар'єром. Підкажи, що робити в цій ситуації? Як полюбити? Як розпізнати і подолати ці бар'єри? Розпізнати бар'єри дуже легко, насправді, тому що ви самі побудували ці бар'єри. Я вже сказав, що ваші серця, безумовно, в любові, і ви можете це робити. І ви маєте це робити. Але коли ви ловите себе на думці, що ви не можете прийняти щось або полюбити когось, це вже і є отой дзвіночок, коли ви розпізнали перший бар'єр. Ви почали задумуватися, чому я не можу це прийняти, чому, що заважає мені. І якщо ви задаєте це питання, ви обов'язково зрозумієте відповідь, тому що вона лежить всередині вас. У кожного цей бар'єр буде своїм, і розуміння до цього бар'єру у кожного індивідуальне. Але подолання цих бар'єрів, воно єдине для всіх. Це усвідомлення, що насправді для того, щоб щось полюбити, потрібно це просто прийняти через розуміння і усвідомлення. Якщо... Так, да, я ментально попросила навести нам приклади зараз. Угу. Спершу про людину. Наприклад, ви не любите свою матір, яка дала вам життя. Можливо, вона не так вас виховала. Можливо, ви не любите свого батька, який піднімав на вас руку, або ще інші причини. Це може бути якась інша людина, яку ви вважаєте, що варто любити, але ви не можете любити, але ви хочете любити, але ви не можете. І в цей момент я кажу вам, відкрийся до цієї людини серцем. Не оцінюй її вчинки, не аналізуй її, не аналізуй її слів, не аналізуй її думок, не оцінюй, не порівнюй. Просто уяви її в світлі. Уяви її. І він мені знову показує цей сценарій, де він казав 100 синів, 100 дочок і всі ми діти Бога. Це також дочка або син Бога, як і ти. Ви всі рівні для Бога. Немає гіршого і немає кращого. Ви для Бога всі однакові, любимі діти. І якщо ви це зрозумієте, і коли ви скажете, що ви не можете когось любити, то ви фактично не приймаєте іншу частинку себе, а інша частинка себе є уособленням Бога.
І коли ви задумаєтеся, що ви почнете аналізувати, що ви і все, що є навколо вас, і всі люди, які є у вашому житті, і всі ситуації, це є прояв Бога у вашому житті, тоді ви зрозумієте, що коли ви не можете щось прийняти чи полюбити, чи ви засуджуєте, чи ви критикуєте, чи ще щось, ви противитесь волі Божественного, волі Творця, волі Бога, яка намагається показати вам, у чому ви не праві. Тому що кожна людина, яка причиняє вам якийсь біль, це лише ваш духовний урок. Ви маєте єдиний ключ рішення до всіх питань. Це любов і прийняття, усвідомлення і розуміння, прощення і милосердя. І тільки ці якості виведуть вас на істинний шлях. І цей шлях, він буде не від розуму, цей шлях, він буде від серця. Коли ваше серце відкриється в розумінні, що перед вами стоїть не агресор, не обідчик, а Бог. Бог, так, Він так хоче проявитися через цю людину до вас. Задайте собі, чому? Чому? Ви скажете, можливо, я не заслуговую цього. Але Бог скаже, я хочу тобі показати, що є ось так. Для чого? Для того, щоб ти пішов шукати істину. І якщо ти зрозумів, що таке біль і агресія і страждання, то ти вже не допустиш цих енергій відносно своїх дітей. Розумієте, про що я вам говорю? Про те, що Бог вчить вас. Ви не можете пізнати світло без темряви. Ви не можете пізнати істинну любов без страждання. Тільки той, хто пройшов страждання, він розуміє цінність блаженства. Неможливо прийти в стан блаженства, не пройшовши страждання. І насправді ви всі допомагаєте один одному навчитися любити, навчитися пробачати, навчитися прощати, навчитися бути в смиренні. І той, хто справляється з цим, розказує іншим, допомагає іншим. Той, хто не справляється, рано чи пізно він пройде свій урок, але він іде шляхом страждань. І це бачить Бог. Він бачить і тебе, і його, і її з усіх сторін.
І знайте, що і розумійте, хто ви в цьому процесі. І неважливо, яка ситуація, і неважливо, яка людина, чи це стосунки, чи це ваша робота, чи це якесь ваше оточення. Неважливо. Ви маєте просто зрозуміти, що у вас в думках до цього, що у вас на серці і як ви будете вчиняти. Це і є вашим ключовим завданням. Якщо ви усвідомите в своїй голові і зрозумієте, що це такий Божий задум, що це урок, що це ваш вчитель, в серці ви матимете милосердя, співчуття і прийняття, і любов, ваші наміри, дії і вчинки будуть благісними. Але якщо ваше серце сповниться гнівом і злобою, образами і помстою, ваші дії і вчинки і наміри поведуть вас шляхом кармічних страждань. І цим шляхом іде багато людей. І цим шляхом ходить людство багато років. Але настав час виходити з цих страждань. І тепер ви знаєте як, хоча я впевнений, ви знали це і раніше.